DonArnold, Божественна комедія, ПЕКЛО, пісня п'ята. І тут зійшов до другого я кола, За перше меншого та від розпук Кричали душі голосніш довкола, І страхітного Міноса вчув я гук, Який при вході судить справедливо, Хвостом указуючи розмір мук. Кажу, коли якась душа ляклива Розповіла про всі свої діла, То цей знавець гріхів, тонкий на диво, Їй місце визначає в царстві зла, Хвоста скрутивши стількома витками, Вкотре по черзі коло засила. Тиск перед ним і днями, і ночами, Душа тут кожна свій проходить суд, Сказала, вчула та й пішла до ями. О ти, хто в наш занурюється бруд, гукнув Мінос, коли на мене глянув, на мить лишивши
Безкінечний труд.
Дивись, куди війшов і з ким ти станув, а про широкий вхід і не гадай. І вождь до нього: чом так гучно грянув? Не з власного жадання йде в наш край, так хочуть там, де все зробити можуть, чого захочуть, так що не чіпай. І ось такий, що й камінь міг стривожить, зачувся лемент і зневіра йме, чи зойка відчай луна не множить. Туди прийшов, де світло геть німе, і знявся рик, як в бурляному морі, коли на нього дужий вітер дме. Пекельні вихори, рвучкі та скорі, засуджених волчат тягнуть, б'ють, згори й знизу, і ті в сльозах та в горі, і душі летячі у каламуть, riдають, виють, сповніючись хіттю, самого Бога в небесах клянуть. Я взнав, що підпадає тут страхіттю, жахливій бурі, цій тут люд яркий, який скорився лиха розмаїттю, і як на крилах носяться шпаки, холодній пору, збившись у зграї, так духів злик пролинув рій швидкий, звідсіль, звідтіль, верх-вниз, як водограй, і без надії, що пройде тиші мить, або змаліють муки їх безкрай, як журавлиний ключ, і зойка мчить, коли на південь відлітає птиця, так я, передбачивши ремства нить, уздрів, як тіней гурт в бурханні мчиться, і запитав: учителю, яким жінки так грізно чорний вітер мститься? Найперша з тих, що виглядом своїм тебе цікавить, він мене промовив, була царицею на світі всім, щоб одібрати ґрунту марнословів. Її підказала похідь навісна, розпустку скриту вивести зі сховів.
Семіраміда.
Нінова жона, і спадкоємець його зрадлива, султан тепер, де жила вона, а це кохання жертва нещаслива, безчестила Сіхея в прах, а далі Клеопатра похитлива.
Який?
Я вздрів Єлену, за яку в боях лягли війська, Ахіль, міць велику, яка з кохання згинула в віках.
Паріса вздрів, Трістана ще без ліку, тих нещасних, що Амор жене, як за життя її гнав на згубу дику, коли мій вождь назвав число значне, мужів і дам весь почет іменитий, як засмутився, жаль пройняв мене, і я сказав співцю: поговорити хотів би я із тінями двома, що вихор їх жене на самовиття, і він, побачиш, як зрідіє тьма, і воно наблизиться, ім'я любові благає, і пара підлетить сама. Коли до нас їх вихор підніс раптовий, подав я голос привиди журби, як інший зволить, стань йому до розмови, як в полум'ї жадоби голуби, у рідні гнізда між зелені крони летять на крилах спільної судьби. Вони удвох з оточення Дідони перенеслись у пітьма коловій і стали біля нас без заборони. О ти, що ходиш по землі живій, і надійшов сюди у сморі чорний до нас, що світ забарвили в крові. Якби нам другий цар був непоборний, благали б ласку ми тобі послать, щоб ти щасливим був у висі горній. То й слухай, споминай, що є згадать, і поки буря десь там забарилась, ми будемо слухати і розмовлять. Жила я там же, де й на світ з'явилась, над морем тим, що в нього повтіка, котра з супутниць тьмою збагатилась, кохання, що шляхетне обпіка, його зманило молодшим станом, який сточила тут печаль гірка, кохання, що кохать дає коханим, мене взяло вогнем наливши вщерть, що став моїм він, як ти бачиш, паном, кохання нас вело в злощасну смерть. Каїна жде того, хто кров'ю вмився, і вже їх ворошила вітроверть. Це душі слухавши, я похилився, і в болісну заглибився печаль. Поет спитав нарешті, чом спинився, і я на це й почав: о лютий жаль! Ці ніжні мрії, ці солодкі чари, їх завели в таку скорботну даль, а там звернувся до цієї пари і почав: Франческо, від твоїх страждань у серці чую болісні удари, але скажи, під час палких зіткань, як вчило вас чаруюче кохання спізнати мить жагучих поривань? Вона не має більшого страждання, як згадувати любий щастя час, біду твій вождь здає коли ж ти прагнеш знати, який у нас початок був коханню, збудься спраги, я плакати буду й мовити водночас.
Правоздання.
Якось ми вдвох читали для розваги, як Ланчелотто вся в кохання пал, і самоти не брали до уваги, і часто, мов під дією дзеркал, нам під очима литься пік рум'янець, але на нас подолав миттєвий шал. Ми прочитали, як тремтить коханець, бо вперше в губи цілували самі. І цей от мій незмінний співвигнанець мені вуста торкнув жаги німий, твіри співця загалеотомавши, вже того дня більш не читали ми. Так дух розповідав цей, споминавши, а той ридав, і руки я простер, удаль за ним, від жалю вмиравши, і впав, наче той, хто нагло вмер, хто нагло вмер, хто нагло вмер, хто нагло вмер.